У П'ядицькій громаді шість навчальних закладів. Команда проєкту «П'ядицькі принади» відвідала вже всі школи. Цікавою виявилася зустріч у Турці, адже це велике село. У нього цікава історія. Директорка місцевого ліцею Уляна Альберт каже, що цей проєкт дуже пізнавальний та корисний для школярів.
Коли дітей питають, у нас є, наприклад, чому Долішній кут, чому Горішній кут, чому, наприклад, у мене Андрійчик, Канада у нас є. От діти, так, чому могила, там кажуть, їхати до могили. І десь от діти не знають. І це, знаєте, це настільки здається, що воно таке дріб'язок, але настільки воно важливе. От навіть ви, діти, знаєте, чому у вас так, а не інакше називається?
Школярі у Турці активно взяли участь у проєкті.
Перш за все, що ми написали, це басейн. У нас басейн був, він відкрився недавно, почав знову працювати. І молодь туди ходить. Це справді класно, що є куди піти, можна відпочити, компанію.
В нашому селі тепер є стадіон, штучне поле, велике поле, дитячий майданчик, басейн, спортивний зал, будинок культури, ферма Медведюка Василя, приватне підприємство Степана Мельничука, яке в давнину було колгоспом.
Директорка Великокам'янської школи Марія Бойчук каже, що їхні учні із задоволенням долучилися до проєкту.
Треба нам буде всім разом попрацювати, подумати, нагадати і допомогти у створенні такого важливого проекту. І маю велику надію, що дійсно наш, наша громада стане більш привабливою і це дасть якийсь позитивний результат.
Андрій Соломко, учень Великокам'янського ліцею, гордість школи, каже, що участь у проєкті приносить йому справжнє задоволення.
Про визначні місця свого рідного краю, свого рідного куточка, малої батьківщини дуже цікаво дізнаватися і корисно, тому що це збагачує наш кругозір і може навіть принести користь для громади і для села.
Один із членів команди проєкту Роман Сікорський вважає, що так громада стане більш впізнаною та цікавою для туристів.
В результаті чекаємо впізнаваності громади. А практична користь – це видання двох календарів, які один буде стосуватися визначних особистостей громади, другий буде стосуватися визначних місць, знакових місць громади, тобто всіх сіл, які представляють нашу громаду.
Керівник проєкту зазначив, що разом із командою готують цікаву презентацію.
Для того, щоб зібрати цю інформацію, наша громадська організація склала цей проект, і зараз у нас буде три тижні дослідницької роботи. Кінцевим продуктом, який буде зроблений, це інтерактивна мапа, тобто карта, на якій будуть відмічені усі ці місця, які ви визначите. І коли буде хтось в інтернеті дивитися, буде клацати на позначку, буде появлятися фотографія, буде появлятися текст.
Наприкінці лютого у П'ядицькому ліцеї пройде науково-практична конференція, на якій підведуть підсумки роботи робочих груп населених пунктів громади. З П'ядицької громади Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».